Не вірте незнайомцям в інтернеті, ібо істинно сказано, залишитесь без грошей ваших і без житла вашого. То в якомусь писанні написано, але ми весь час це повторюємо.
І насправді історія, яку ви зараз побачите, вона почалася як звичайна романтична казка, а обернулася на хорор, на одну із найбільш шокуючих афер у світі знайомств. Аферист з Тіндера, який закохав у себе десятки жінок і залишив ні з чим. Ось про це ми розкажемо детальніше далі.
Ця історія схожа на сюжет детективного роману, але вона реальна. Молодий аферист на ім'я Шимон Хают видавав себе за сина мільярдера. Він знайомився з дівчатами у Тіндер, справляв враження багатія, демонструючи розкішне життя у соцмережах, а потім, забравши усі їхні гроші, просто зникав. Про цього шахрая Netflix зняв навіть документальний фільм, який називається «Аферисти з Тіндер». Як йому це вдалося і чи притягли його до відповідальності? Зараз дізнаємося. Історія інтернет-афериста. Саймон Леваєв – це справжнє ім'я так званого Шимона Хаюта. Він народився в Ізраїлі недалеко від Тель-Авіва. Однак його батько не був мільярдером чи власником алмазного бізнесу. Він обіймав посаду рабина авіакомпанії «Ель-Аль». У 2011 році ізраїльська поліція оголосила Хаюта у розшук через фінансове шахрайство. Він утік за кордон, змінив ім'я, що підтвердили його сестра та мати. Тоді він працював няною і, скориставшись нагодою, вкрав чекову книжку у сім'ї, яка йому довірилася. Згодом Хают перебрався до Фінляндії, де розробив аферу, спрямовану на знайомство з жінками. У 2015 році його засудили там до 2 років в'язниці, але після звільнення він повернувся до Ізраїлю, а потім знову вирушив до Європи, де й почав свою найвідомішу аферу. Він шукав своїх жертв у Тіндер, видаючи себе за впливового бізнесмена, який веде активне ділове життя та багато подорожує. Леваєв демонстрував розкіш, орендуючи яхти, літаючи приватними джетами, організовуючи елітні вечірки та обираючи одяг відомих брендів. Його метод обману був нехитрим, але дієвим. Спілкуючись одночасно з кількома жінками, він перекладав на них свої фінансові витрати. У певний момент заявляв про небезпеку, яка нібито загрожує його життю, демонстрував інсценовані відео з побитими охоронцями та просив фінансової допомоги, виправдовуючи це недоступністю власних рахунків. Довірливі жінки оформлювали кредити, переказували йому гроші або навіть віддавали готівку. Одна з них особисто передала йому 25 тисяч доларів. Коли кошти закінчувалися, Леваєв підробляв документи про нібито працевлаштування в алмазну компанію з високим окладом, запевняючи, що незабаром поверне борги. Насправді ж він лише створював ілюзію повернення грошей, виписував фальшиві чеки, пояснював затримки банківськими проблемами або залишав у заставу речі, які виявлялися Підробками. Одна з жертв отримала преміальний годинник, що виявився дешевою китайською копією. Жертви афериста. Норвежка Сесілія Фельхой познайомилась з Саймоном Леваєвим у січні 2018 року через Тіндер. Він видавав себе за алмазного бізнесмена, запросив її випити кави у лобі дорогого готелю, а потім запропонував полетіти разом на приватному літаку у болгарську Софію. У нього там нібито планувалась важлива зустріч. Дівчина погодилась, подорож виглядала правдоподібною, їх супроводжували охоронець, бізнес-партнер і навіть няня з дитиною, яку Саймон назвав своїм сином. 2 місяці спілкування Леваєв поводився романтично, говорив про весілля та спільне життя. Але потім заявив, що потрапив у небезпеку, і попросив гроші, надіславши фото нібито побитого охоронця. Коли борг Сесілії досяг 250 тисяч доларів, а банк відмовив у виплаті чека, вона зрозуміла, що стала жертвою шахрая. Жінка звернулась до поліції та журналістів норвезького видання, передавши всі докази. Під час розслідування з'ясувалось, що Леваєв використовував кредитну картку Сесілії для купівлі квитка іншій жертві – шведці Пернилі Шехольм. Вони познайомились у березні 2018 року, і Саймон спочатку справляв враження щедрого чоловіка, оплачуючи подорожі та розваги. Через 8 місяців він почав просити гроші, і Пернила віддала йому близько 50 тисяч доларів, перш ніж дізналась правду від журналістів. Коли вона спробувала викрити шахрая, він почав їй погрожувати. Мешканка Нідерландів Айлін Шарлот, яка віддала Леваєву 100 тисяч доларів і планувала з ним весілля, дізналась про аферу лише після публікації статті «Аферисти з Тіндер» у лютому 2019 року. Вона виявила, що її наречений використовував ті самі історії та фото постраждалих охоронців, що й для інших жертв. Саймон намагався переконати Айлін, що стаття – це змова його конкурентів, але водночас знову почав просити гроші. Тоді дівчина нібито погодилась з його версією і запропонувала продати його брендовий одяг на маркетплейсі. Насправді ж вона залишала гроші собі, частково повертаючи втрачені кошти. Саме Айлін допомогла затримати Леваєва. Вона дізналась, що після публікації статті він почав використовувати ім'я Давид Шарон і передала цю інформацію поліції. Завдяки її повідомленню шахрая затримали у Греції. У грудні 2019 року ізраїльський суд визнав Саймона винним у крадіжці, шахрайстві та підробці документів. Йому призначили 15 місяців ув'язнення, але він відбув лише третину строку і був звільнений достроково за зразкову поведінку. Що ж зараз з аферистом? Він живе в Ізраїлі, веде розкішний спосіб життя та активно демонструє це у соціальних мережах. Його профіль наповнений фото у брендовому одязі, знімками з приватних літаків і поїздок на Rolls-Royce вулицями Тель-Авіва. Тепер він видає себе за успішного бізнес-консультанта.